Світове виробництво пшениці зросте переважно завдяки кращим врожаям в ЄС, але ціни залишаться стабільними через зростання торгівлі. Кінцеві запаси пшениці майже не зміняться. В Міністерстві сільського господарства США зробили перші прогнози врожаю на сезон 2025-2026. Виробництво кукурудзи також зросте, головним чином в Сполучених Штатах. Ключовим гравцем залишиться Китай, споживання там збільшиться, а запаси різко скоротяться. В Україні прогноз врожаю кукурудзи відповідає очікуванням до 31,5 мільйонів тонн. Це дозволить збільшити експорт до 24 мільйонів тонн.
І з нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Денисе, чи можемо почати з певних таких підсумків проміжних? Чи завершена нині весняна посівна кампанія, що посаджено, що не встигли посадити і які результати маємо станом на сьогодні?
Ні, процес триває, тому що через погодні умови ми трішки відбилися з графіку, і бачите постійні опади, які відбуваються по всій території України, вони пригальмовували цей процес, але тим не менше вже порядка до більше 90% виконано завдань з посіву зернових і олійних культур. А в цілому, якщо дивитися, порядка там до 13 мільйонів гектарів землі буде задіяно під посіви весняну кампанію, що в перспективі має дати найгірші показники по врожайності, які ми будемо мали минулого року. Нагадаю, минулого року ми зібрали порядка 76 мільйонів тонн зернових олійних культур. Попереднє, що ми можемо бачити зараз, десь порядка 55-56 будуть зернові культури бобові, і більше там 20 мільйонів це має бути олійні технічні культури, на які ми сподіваємося. Але знову ж таки, це все ми згадуємо, але далі як буде розвиватися погодні умови, яка буде температура триматися влітку, наскільки це буде все сприяти тому, щоб отримати, можливо, і кращі врожаї, на що ми дійсно сподіваємося, адже від цього залежить і не тільки економіка господарств, які це спеціалізуються, від цього залежить валютна виручка, яку отримує країна для здійснення, в тому числі оборонних своїх можливостей.
Угу.
Пане Денисе, я ось зараз дивлюсь на повідомлення Мінагрополітики, і тут серед трійки регіонів, лідерів, перепрошую, за темпами сівби називають Полтавську, Кіровоградську та Чернігівську прикордонну області. Поясніть, будь ласка, в чому, ну, це феномен, чи це абсолютно можна пояснити? Ось ці три регіони-лідери.
Ну, немає якихось дуже прихованих секретів в цьому.
Тоді, будь ласка.
Все залежить від того, як складалися умови для здійснення тої чи іншої кампанії. Якщо там були гарні сприятливі умови, а відповідно аграрії мали можливості більше працювати, не пропускати трудодні, умовно, безпосередньо на полях.
Угу.
Угу. Ну, тобто на Чернігівщині в цьому сенсі більш-менш, в тому числі, так?
Слава Богу, по всій Україні зараз.
Слава Богу, абсолютно так.
Пане Денисе, а чи можемо ще про те, які культури постраждали від цих погодних гойдалок, а для яких навпаки ці зміни жодним чином не позначились? Взагалі є такі рослини?
На жаль, ні. Погодні умови дійсно, особливо заморозки, вони негативно відзначаться на фактичному здійсненні польових робіт, в тому числі, якщо ми поділити на ті групи рослин, які постраждали, то озима група – це переважно ріпак, а частково озима пшениця. Якщо ми дивимося по ярих культурах, то, звичайно, також постраждав яра пшениця частково і кукурудза. По деяких регіонах вдалося, скажімо, передисковувати той засіяний кукурудзу, яка була, з надією про те, що можна зараз є час висіяти нову, але недостатньо було в ґрунті вологи, і, відповідно, це призводило до певних втрат. Але в цілому, якщо дивитися, то дійсно заморозки, вони, скажімо так, економічної шкоди завдадуть. І те, що ми з вами піднімали вже питання по плодово-ягідних деревах, також, відповідно, втрати будуть суттєві.
Так. А тут одразу в мене виникає наступне питання. Я не знаю, чи воно до вас, але я певна, що ви орієнтуєтесь в цій темі. Що буде з ціноутворенням, зважаючи на те, що погода внесла свої корективи, ціни поповзуть догори?
Якщо дивитися станом на сьогодні, в принципі, це пік, коли ми вже мали отримувати достатню кількість пропозицій від тепличних господарств по ранніх овочах. В принципі, через заморозки ця ситуація пригальмовується, але не можна сказати, що є дефіцит. Більшою мірою це відзначається на зростанні частково ціни, але найближчий час овочева група тепличного виробництва, вона буде, скажімо так, поповнюватися більше пропозицій, тому що йдуть більш тепліші дні. Відповідно, категорія зниження цін по томатах, по огірках, вона буде відбуватися. Інша ситуація з старими овочами, такого як борщового набору, тому що через низькі запаси перехідних залишків минулого сезону, через те, що ми їх і недостатньо мали, через посуху у 2024 році, дійсно весь борщовий набір, хіба що за виключенням старої картоплі, він піднявся досить таки високо вгору і, відповідно, сьогодні демонструє показники значно більше, ніж минулого сезону. Тому, коли ми будемо бачити більш теплі дні, коли буде з'являтися, окрім овочевої групи, яка вирощена під накриттям, а буде з'являтися під відкритим ґрунтом, відповідно, що конкуренція посилюватиметься і частково ціни також будуть йти вже донизу.
Угу.
Пане Денисе, а можна зробити певний такий невеличкий огляд з приводу там експортних наших можливостей? Я маю на увазі проаналізувати прохідність, так би мовити, шляхів і стан, от там морський, залізничний і транспортний. І маю на увазі колісний, так.
Номер один, так, я розумію, так, номер один залишається, як уже від моменту відкриття портів Великої Одеси, це дійсно морські перевезення. А якщо дивитися на можливості перевезення через Дунай, то з відкриттям портів Великої Одеси, вони фактично впали в 10 разів. Сьогодні при умові, що ми там вивозимо 4-5 мільйонів, ну зараз трішки менше, тому що перехідні залишки не такі великі, мільйонів тонн зернових, то, наприклад, на Дунай рухається в межах там 120-130 тисяч. А перевезення автомобільними шляхами, вони там на сьогоднішній день складають не більше 1,5-2%, тобто море було і залишається дуже важливим для нас транспортним коридором, і дуже важливо відстоювати його безпеку і надалі гарантувати проходження іноземних суден для того, щоб ми могли експортувати те, що потребує світ.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ось ці погодні аномалії, катаклізми, вони були характерні лише для України чи й для інших регіонів? І чого нам очікувати з імпорту? Які товари з'являться на українських позиціях, полицях?
Ні, не тільки. В значній частині Європи відбулися такі заморозки, в тому числі і на території Туреччини. А наших сусідів, якщо взяти Молдову, у них теж там дуже сильні колосальні втрати йдуть по ягідних культурах. І коли ми говоримо про можливий імпорт, наприклад, по абрикосах, то сьогодні, коли абрикоси вимерзли не тільки в Україні, а й в Туреччині, то вони шукають собі альтернативні ринки, як наповнити свій ринок, в тому числі використовуючи там виходи до Узбекистану, Таджикистану і поповнюючи себе. Тому сказати, що постраждали тільки ми, не доводиться, але від цього теж легше не стає, тому що труднощі з імпортом можуть виникати через великий попит на цю продукцію з інших країн.
Я, пане Денисе, дозвольте уточню все ж. Тобто цього сезону, може, знаєте, просто продовжить моє речення, не слід чекати дешевих на базарі. І дешевих чого? Ну, я вже зрозумів, що на дешеві абрикоси можна не розраховувати. На що ще можна не розраховувати?
Давайте я не буду брати на себе теж таку відповідальність.
Все ж, так?
А то ви гарно зробили, давайте не, ви скажіть, а я підвів.
А ризик, можливо, ні? Не озвучите?
Ну, насправді так.
Так.
Ну, овочева група, але, знову ж таки, це буде більше стосуватися, які ми будемо бачити в сезоні, там, в серпні, в вересні місяці, тому що ми прогнозували минулого року теж кращі показники, але коли в деяких господарствах вигоріло до 40% від запланованих вирощеної продукції, ну, звичайно, тут спрогнозувати дуже важко. Зараз піде тенденція, можливо, до часткового збільшення кількості молока, і не буде такого там зростання цін на молоко. Зараз ми будемо бачити, знову ж таки, більшу пропозицію по зернових групах в сезон. Можливо, воно теж частково призупинить ріст цін. Але, знову ж таки, тенденція від урожайності, вони не формують ціноутворення. Фактори, які впливають на ціноутворення, на жаль, у воюючій країні їх значно більше, ніж ціна на сировину.
Пане Денисе, ми завжди раді вас чути, бачити в прямому ефірі. Завдяки вам,
Дякую, це взаємно.
Дякуємо вам.
дякуємо вашим відповідям. Ми з Костею стали орієнтуватися більше у фермерських питаннях, і кожного разу у нас цих питань виникає дедалі більше. Це означає, що ми принагідно знову вас запрошуємо. Глядачам же ж нагадаємо, що це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. І дуже важлива тема – земля, за яку зараз віддають життя наші воїни. Вона безцінна і стільки любові, стільки праці в неї вкладено. Пам'ятайте про це.